Він ще, ще з одним і так різко при вході, коротше, налітають.
Нирки відбиті.
І знову скандал, і знову у військовій частині, і знову побиття військовослужбовця. Та й ще й побили так, що він ледве говорить. Сьогодні ви його побачите та почуєте. Отже, щоб це відео побачило якомога більше людей, ставимо йому лайк, поширюємо його в своїх соціальних мережах, серед своїх друзів та груп. І пишемо будь-який коментар не менше п'яти слів. Саме так ми зможемо попасти в топ. Також нагадуємо, що ми стоїмо на межі банкротства. Якщо вам важлива інформація, і не просто інформація, а справжня, така, яка вона є, правдива, підтримуйте нас, поки не пізно, бо коли нас не стане, щоб потім не казали, що ми про це не просили. Так, друзі, офіс коштує грошей, монтаж коштує грошей, журналісти коштують грошей, все, апаратура – це тільки маленька частинка, а зарплатня журналістам і так далі. І якщо ми з вами разом не будемо один одного підтримувати, то, на превеликий жаль, у нас є два шляхи. Або брати фінансування в інших фінансових груп, а отже, вже про правду можна забути, або ви все-таки нам допоможете і ми зможемо розповідати народу про ті ганебні речі, які є, і збережемо журналістику незалежною. Реквізити для підтримки інформаційного агентства є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. А все, як то кажуть, горілочка в армії. Недарма ж Верховна Рада України забороняє продаж алкоголю, але деякі військовослужбовці його знаходять і таким чином попадають у немилість до командування. І не просто у немилість, якби ще ж у немилість і покарання згідно закону. Але коли йде покарання вне закона, і коли за те, щоб, як то кажуть, закрити очі, потрібно платити достатньо великі кошти, це вже трішки інше. Отож, бо давайте послухаємо пряму мову військовослужбовця, який став потерпілим від рук цього таки командування.
Ну, то якщо просто ніби я після, після построєння, як виходять всі там на вечірні перевірки на вулицю, ще покурити там, і хто ще по телефоні розмовляє, там, і, ну, то ще може ще ходити там годину, ніби там по- просто по території, так дозволяється постійно.
Мгм.
Ну і тут мені ніби дзвонить там, той ніби замком взвода і каже, де, де ти є, Ярик, де ти є? Я кажу, за п'ять хвилин зараз буду. Два і два бігом. Я кажу, ну зараз буду за п'ять хвилин, ще всі ходять, ну як, ну, то ще, ще так постійно так ходять.
Мгм.
І тут я ніби приходжу, він ще, ще з одним, і так різко при вході, коротше, налітають і, і коротше, так починають бити. Дуже скоро, що і то він ще когось там одного попросив.
Мгм. Мгм.
Ну і почали так ногами, коротше, і руками по почках, кулаками по голові.
Мгм.
І, і там вже такі випадки були, що там одному вже розбили голову, по, ті, як то повибивали ті
Мгм.
Угу.
Бульшні ті всі.
Там в легенях кров, треба викачувати повністю всю кров в легенях. Е, Нирки відбиті, бо там якась йде пухлина, йде зверху чи там від, від, від побоїв, виходить.
Угу.
І дуже голова в нього, він е, з головою дуже проблеми в нього.
Але всі мовчать, всі бояться. І там всі хлопці бачили, тако вже починають дзвонити, що я б знали, що мені нічого не буде, тобі, тобі багато розклали, що там твориться.
Угу.
Особливо, що ще й за тих ще гроші. За все беруть гроші, за все повністю. Додому їхати гроші, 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 гроші. То, так, то, там, то, то, то ті гроші такого наробили, що ніби півроку служби такої я навіть не бачив. А після того, як почалося там, що з тими грошима така проблема, хто, хто їде за гроші, то вже ніби як свій, хто, хто не дає, то... Такі можуть бути випадки, що вечором п'ять по сто грам з командиром, а він разом може завести зранку на задувку. Теж такі випадки бувають. Якщо ви по сто грамів, тобі зразу везе і тебе знімають за місячну зарплату повністю. А якщо щоб не зняли зарплату, то двадцять тисяч, чи там п'ятнадцять тисяч, як домовиться. Таке. Тобто ті гроші дуже багато змінили. Ну, тобто витягування тих грошей.
І як же ж тут без коментаря від керівництва цієї бригади та військової частини? Давайте послухаємо, що сказали вони.
Тут я не бачив, щоб його били. Е, Що хлопці кричали на нього, що він вже більше трьох тижнів не мився і заставили помитися, щоб пішов. Це було. Вони на нього сварилися, там кричали, ну бити його ніхто я не бачив, щоб бив.
Ось так, друзі, наше завдання вам показувати різні сторони під різними кутами. Ви в нас розумні глядачі і все самі розумієте. Отже, висновки робіть самостійно і пишіть нам про них у коментарях. Це важливо, друзі. Лайк, підписка, коментар та, якщо є така можливість, донат. І пам'ятайте, ми сильні, коли об'єднані. Слава Україні!